Дві області мають проблеми із енергетикою через атаку дронів. Частково знеструмлена Рівненська область. Раніше стало відомо про аварійні відключення світла на Житомирщині. Про це повідомляють в обленерго. Обмеження, зокрема, діятимуть у Коростенському, Житомирському та Звягельському районах. Усі служби нині працюють, щоб усунути наслідки російської атаки. Не проблема технологій. Україна має всі засоби, аби успішно виявляти дрони та ліквідовувати. Так прокоментував ситуацію із дроновими атаками на Київ Михайло Федоров. Україна, каже очільник Мінцифри, продовжує покривати територію стратегічним ребом. Також ще влітку створила систему, яка дозволяє бачити, що відбувається у небі, зокрема переміщення ворожих і українських повітряних засобів, і робити аналітику в режимі реального часу. Водночас і Росія швидко реагує на ці нововведення, використовує оптичне наведення, змінює висоту польотів та типи дронів. Тому військовим доводиться у режимі реального часу і дуже швидко підлаштовуватися під атаки. Питання дронів і те, як вони потрапляють до Києва, каже міністр, підіймав на ставці і президент, тож невдовзі, певен, це питання вдасться вирішити.
Саме в даному випадку питання не технологічне. І я сподіваюся, що в найближчий час воно буде, буде вирішено. Наш головнокомандувач і відповідальні люди за це питання отримали достатньо аналітичної інформації, щоб зробити висновки і досягнути результату.
Ну а поки зважаємо на тривоги і ходимо в укриття. Чи робите це ви? Обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн.